Пірнають усі! До улюбленої забави українських політиків долучився і депутат-новачок Михайло Гаврилюк. Подивимось, як козак Водохреща святкував. Чи щороку ви занурюєтеся в ополонку?
Це у мене традиція, це, я не пам'ятаю, вже чи дванадцятий, чи тринадцятий рік, ну, давно вже, давно вже я купаюся. От, ну, після цього я люблю ще в баньки попаритися. От, окунувся, вітай десь у баньку, піти ще попаритися хорошо.
Де провели новорічні свята і Різдво, чи їздили додому? Тому що насправді з того моменту, як ви стали народним депутатом України, вдома ви буваєте зрідка. Чи бачили дружину? Тому що я так розумію, що дружина за вами сумує.
Дружину. Ну, Катя, ну ви мене, все нормально, всіх привітав.
Дружина взагалі ще існує?
Ви знаєте, що наші козаки спокін віков, вони мали не одну жінку, вони мали, мали дуже багато по всій Україні, по всьому світі. <laughs> Я шуткую.
Тобто у вас в Києві нова дружина. Вдома одна, в Києві інша.
Так як сьогодні такий день, що сьогодні не можна брехати, я з дружиною розвівся одинадцять років тому назад.
Тобто у вас законної дружини немає, є girlfriend, чи її теж немає вже?
Я вам тільки що говорив, у мене дуже їх, ну як, як у козаків.
А в Києві вже є?
І в Києві, і під Києвом, і в кожному селі. Так що все нормально. <laughs> Да, де не заставить, там переночуємо, все правильно.
Де ніч застане? Ви в Києві вже майже рік. Дмитро, вас пізнають? Автографи беруть, фотографуються?
Вони вже звикли до мене, так що вже, ну, ще хто мене перший раз бачить, то, звісно, ще підходять люди. А хто мене вже бачить перший, другий, третій, вже не підходить. Вже добрий день, доброго здоров'ячка, і їду спокійно, так, як будто це ж так і должно бути.
Коли ми з вами минулого разу спілкувалися, тоді ви тільки вступали у права народного депутата України, і тоді ви сказали про те, що збираєтеся навчатися. Чи втілили ви цю свою мрію і ці свої плани в життя?
Ви не замітили, як я вже починаю красиво розмовляти українською мовою? Вже щось є якісь здвіги, ну це все тайна, я хочу відтак видати всім і показати. От дивіться, ну знаєте, як ото був вірш, що я совєтський чоловік, от у мене паспорт, я вам покажу паспорт. А так само я сказав, от я вже грамотний чоловік, от мій диплом.
Ви займаєтеся мовою, вимовою, риторикою окремо з викладачем?
Ну да, ну, ну не тільки і писати, граматику, і історію треба повчити. Ну, коротше, то, що було пропущено в моєму дитинстві, бо, як ви знаєте, що у мене дитинство не дуже цікавеньке було.
О, то, що було пропущено в моєму дитинстві, зараз я то все до- е, доганяю.
На що найбільше нарікає ваш викладач з вимови із української мови?
Що, що я не дуже уважний, понімаєте, що я замість того, що сосредоточений на навчанні, я десь літаю зовсім дуже далеко, десь е, під, під небом, десь я де- десь там знаходжуся. Вертає мене назад на землю, я опять продовжую вчитися. Я опять забуваю, що я вчуся, опять десь улітаю, опять прилітаю, ну такий <laughs> козак, одним словом.